Так, в нас появилось щось нове в імперії. Остров чудовищ. Що воно таке? Можна досліджувати острів, коли таймер доходить до нуля, альянс получає нагороди, значить альянс. Так, то є тест, значить нагороди будуть змінені. Так, привал. На привалі можна міняти команду і предмети. Енергія острова з часом точно буде в продажі. Так, орди монстрів. Угу, пару раз треба перемогти, щоб перемогти орди. Сундуки. Шукаємо на карті. Сундуки є. Якісь прикольчики. Сундуки реліквії, то крутіші сундуки. Треба нам ключі до сундуків. Певно, теж ключі будуть в продажі. Так, двадцять процентів урона. Кожен хід. Штраф за воскрешення п'ятдесят процентів. Проти прислужників більше урона. Всі герої, які не кидають більше, ніж максимум, не накидають більше, ніж максимум. І бонуси. Добре. Так, сорок сім годин. У мене п'ятсот енергії. Енергія, ну, грубо кажучи, нехай через вісім годин. Так, я на привалі. Добре. Ну що, так, що у нас тут ще є? Ага. Карта. Карта, то я так поняв, що захватив мій альянс. То що таке? Реліквії. Нема в мене реліквій. Карта здоровенна. Так. п'ятсот енергії. Переміщення. Ну, одну енергію. Добре, перемістився. І що далі?
Так, куди мені треба йти? Мені треба йти десь. Тут я не можу пройти. Тут я не можу пройти. Так, втрати російської армії. То поки що нам не інтересно. Ага. Тут вже двадцять п'ять енергії. Ну, піду я тоді. Добре, не по каменюках. Так, ну, і що тут? Де монстри? Так, відкрию я карту повністю до кінця. Добре, де монстри? Монстри. Алло. В чому прикол? Ага, тут я ще якось відкрить на сундук. Добре, відкрить. У мене нема ключей. Добре. Можу вийти. Добре, ну, добре, ключик. Дай мені тоді прикол до ключика. О, монстр. Коротше. Атакувати монстра. Блін, я потратив майже п'ятсот енергії, щоб дійти до одного монстра. Так. Ага. Ну, атакуємо. Ту-ту-ту. І. Так, три монстра. Ага, дивіться, вони ще й появляються, і в мене є всього десять хвилин. Йоп, тут треба спішити. Я так розумію, двадцять монстрів. І чого я їх не вдарив? Йоп, твою мать. Треба царя ставити. Ну. А ну так. Фіолетовий б'є, жовтий б'є точно фіолетового. Та ні, вроді всі б'ють. Так, треба масовиків. Хто не вдарив? Так, зверху пише кількість монстрів. І у нас є час. Так. От про що писалось. Овер ХП. Немає овер ХП. Ну добре. Добре. Так, п'ять монстрів. Поки що монстри рагульські, як я розумію. У мене слабенький альянс.
І поки ми не дойдемо кудись, монстри будуть легенькі. Так, останній монстр. Давай, Сартана. Добре. Ключик може дасть. Бонус за время. Добре, ми очки. О, з вісімдесяти двадцять, тобто мені треба буде ще три рази їх вдарити. По двадцять п'ять енергії, сімдесят п'ять енергії. <clears throat> Інтересно. Час знов десять хвилин, ну, встигну так. Чо я не вдарив? Блін. Тут треба стратити дофіга енергії, люди, щоб вернутись в той пункт, де ми міняємо команду, щоб взяти мені, наприклад, зараз царя. Не поняв. Так. То капець, то треба все розраховувати. Інтересно, чи можна буде якось телепортнутись. Але певно за донат. За донат, так. Блін, треба було звуки в грі включити. Може, звуки в мене включені? Ні, то в самій грі звуки включені. Виключені не можем, так. Вони мене хоч б'ють? Ні, б'ють. Що, щось там б'ють. Ну, п'ятизіркова команда на початках тяне. Так, а ну зараз замітимо. Кого ти хілиш? А, ніфіга ти не хілиш. Так. В сіфі в дерева майже повна енергія. А ну якщо ми зайдемо в бій, чи буде? О, вже хвиля сорок коштує. Угу. Тут я как би не можу змінити команду. Так, то нам енергії не хватить ні на що. Йоп твою мать. Будуть тягнути альянси, в яких фул, фул членів. Хм, фул членів, да. А та як в нас Тупо компанія офлайну. Ми далеко не пройдемо. Капець. Ага, і виходить, нагороди тоді будуть в альянсів, де дофіга людей більше, бо вони більше карти зможуть пройти. Знову ж таки, все робиться для топових альянсів, щоб їм було інтересно. А маленькі нічого і не отримують. Ну, будемо мати, що мати. Так що, якщо у вас в альянсі пара людей, можете не розраховувати на великі нагороди. Я так поняв, остання нагорода буде така стандартна. Як то? Заохочувальний приз. Так. Щось в мене взагалі нічого не міняється по здоров'ю. Так. Добре. І останнє, що буде вісімдесят, ні, п'ятдесят п'ять. Так, а ну що у нас тут? Нагороди. На що ми можемо розраховувати? Легко. Ага, ну ми легко. Перший ранг відпадає, заохочувальний приз. Стріли. Ну, монетки трьох королевств то є добре. Що за аватар? Ну так, якісь рогульські аватари без приколів. А що на цьому? Ні, ну. Для топ-альянсів то я вам скажу шикарно. Трьох королевств призивчик. Монети легенд. Аватари. Фігня. Ні, ну для топ-альянсів, а заохочувальний. Ну все одно. Так, для... Ні, ну по двадцять монет і по сто. То, конечно, різниця. Ну, між легко і умеренно десять монет різниця, а там шикарна різниця. Добре, б'єм. п'ятдесят п'ять, да. Угу. Ми можемо розраховувати в своєму альянсі тільки на стріли.
Добре. Добре, що хоч енергія. Блін, якби було за банки енергії, у мене їх п'ятдесят штук. Я би навалив і навалив. А тут особа енергія. Так, що про монстрів пише? Урон двадцять процентів. Ну ж. Головне не оживляти. Я і швидке оживлення не взяв. Так. Ну попробуємо, хай вони всі появляться. Де чого ж вони появляються? Що поки я не вб'ю, не появиться? Давай. Щоб дерево вдарило. Ну, масою зноситься. Масою зноситься. Так, дерево з плюхи знесе фіолетового. Знесе. Так. Масовики, я так розумію, на слабких уровнях потягнуть. Блін, мені до опорного пункту йти, щоб поміняти. Ну, зараз провіримо, скільки енергії, якщо йти по тому, де ти вже був. Може, ключик дасться, я до сундука піду? Добре, орда. О, один ключик. Через одинадцять так, назад одиничку коштує. О, о, назад одиничку. Відкритий сундук. Награди будуть між... Так. А що за награди? Так. Він так далеко зайшов. Так, де я є? Що я? Добре, лагерь. Давай мені замість сів поки що. Замість сів поки що царика. А замість сартани хто там? М-м-м. Малікена. Так, Малікена, де ти є?
Фіолет. Так, не тут Малікена. Маса, маса, маса. Чи взяти Азлара? Ну давай так поки що. Хм. Чекайте. <coughs> Енергія. Привал. Енергія на п'ятсот через вісім годин. Тобто, якщо... А я можу зробити так. О, я можу зразу піти на круту точку. Не треба цокати. Офігенно. О. Інтересно, чи як хтось відкриє, чи я зможу до нього дойти. Добре, сундук. Ага, один в мене сундук. Добре. Все. Енергії нема через одинадцять годин. Можна почекати і взяти тисячу енергії. А можна купити? Фух. Ну це ми провіримо. Так, один сундук. Добре. Виходимо. Дивимось, що в нас є. Так. Містики. Добре, меню, магазин. Новое. Віп активен. вісімнадцять днів. Кстати, що там по віпу? Без скидок. Новое. Так, енергія, бой. Де банки, банки, банки? Ресурси. Команда. Може, десь в мене є тут. Так. Акція. Валхала, скільки то? Ні. Акція. Тут я не бачу енергії. Акція. То занадто акція.
Так, поки що. Енергія ніде не продається. Добре. Хм. Що там по доблесті? Ще не оновився. Так. Квести. Ну, що я вам скажу? Назад можна ходити. Так, оп, оп. О, я навіть можу так. двадцять шість, тридцять чотири. О. Я навіть... Коротше, по тих, що ви йдете назад, коштує один. А тих, що вперед, там вже ціна інша. Так. Добре. Що, а нафіг то изучение? Неизвестно. Реліквії. Реліквії у мене нема. О. Що тут ще є? Список героїв. Тільки на привалі. Ну що, народ, великі альянси будуть відкривати всю карту. Великі альянси будуть відкривати всю. Так, а можна якось зменшити? Збільшити можна. А зменшити. Де є карта? Ага. Та, великий альянс відкриє всю карту. тридцять ігроків за перший же хід. А на другому ході будуть битись. Ну. Так. Треба, треба великий альянс. Так. Ну нічого. Поки буде так. До речі, якщо хтось на в чаті напише хоч два коменти, або зберу хоч двадцять лайків, призиваю двадцять в сезонному призиві. Полюбе призиваю. А поки що, ну, надія на ваш альянс, народ, в цьому квесті. Вся надія на великий альянс. Так що пробуємо. Хай щастить, може щось поміняється. Не забуваємо ставити лайк. На цьому хай щастить вам в новому квесті.